Вітання усім! Здається, ще нещодавно вибір між iPad і ноутбуком був очевидним. Планшет для розваг, ноутбук для роботи. Але в дві тисячі двадцять п'ятому році все змінилося. Нові iPad Pro з чипами серії M, підтримка повноцінної периферії та професійного софту перетворили звичайний планшет на справжню мобільну студію. І тепер головне питання звучить інакше. Чи справді тобі ще потрібен ноутбук? Перш ніж робити вибір між iPad і ноутбуком, варто чесно відповісти собі на головне запитання. Які саме задачі ти виконуєш щодня? Якщо твоя діяльність пов'язана з програмуванням, аналітикою, роботою з великими обсягами даних або професійним десктопним софтом, тоді тобі швидше за все не обійтися без ноута. Наприклад, програмістам потрібні середовища розробки на кшталт Visual Studio, Xcode, PyCharm, які повноцінно працюють лише на десктопних О С. Плюс підтримка Docker, емуляторів, терміналів і можливість кастомізувати середовище під себе. Усе це забезпечує саме ноутбук. Фахівці з фінансів і бухгалтерії часто використовують Excel на максимум. З макросами, введеннями таблицями, складними формулами, надбудовами, і не всі ці функції доступні на iPad-версії Excel. Те саме стосується спеціалізованого програмного забезпечення для бухобліку, сі ар ем-систем, і ар пі-платформ, сі ей ді додатків, які не мають мобільної версії або в ній суттєво урізані можливості. Навіть у сфері відеомонтажу, попри появу Final Cut Pro на iPad, професійні монтажери часто потребують зовнішніх накопичувачів, кількох дисплеїв, складних плагінів, колаборацій у мережі, і тут Mac або Windows залишаються незмінними. Але є й інша категорія користувачів, і для них iPad може не просто замінити ноутбук, а й відкрити нові можливості. Якщо ти дизайнер і працюєш у Figma, Adobe Illustrator, Procreate, Affinity Design або навіть Adobe Photoshop, iPad дозволяє малювати безпосередньо на екрані з неймовірною точністю. Це не просто робота, це інший рівень взаємодії з проєктом завдяки Apple Pencil два. Якщо ти фотограф і часто редагуєш фото в Lightroom або Photoshop, iPad дозволяє робити швидке ретушування просто у дорозі. А з адаптерами ю ес бі сі ти можеш одразу зчитувати фото з камери чи карти пам'яті, не вмикаючи MacBook. Для ес ем ем-фахівців, які працюють в Notion, Canva, Google Docs, Trello, соцмережами, iPad забезпечує зручний мобільний офіс, що завжди з тобою. Особливо з клавіатурою Magic Keyboard, де зручно друкувати навіть великі тексти. Якщо ти студент і потрібен пристрій для навчання, читання, занотовування, особливо від руки, наприклад, онлайн-лекцій, відеодзвінків і креативної роботи, iPad стане справжнім універсальним інструментом.
Блогери, контент-креатори чи підприємці – для них iPad дозволяє створювати, монтувати, публікувати і управляти всім бізнесом із одного пристрою. Причому всюди – у кав'ярні, поїзді, авто чи на виїзній зустрічі. Завдяки легкості, автономності, сенсорному екрану, а також можливості миттєво малювати, друкувати і редагувати, iPad дарує інший досвід роботи. Це не просто комп'ютер, а як універсальний гнучкий цифровий інструмент, що підлаштовується під тебе, а не навпаки. Останнє покоління iPad Pro оснащують тими ж чіпами, що й MacBook Apple M один, M два і навіть M чотири. А це означає потужність на рівні Mac Air або Pro у корпусі вагою менше кілограма. А ще він не потребує вентилятора, працює абсолютно безшумно. iPad підтримує Magic Keyboard з трекпадом, зовнішні дисплеї, мишки, ю ес бі сі, Thunderbolt аксесуарами та має повноцінну файлову систему. Підключити ес ес ді або флешку легко. А завдяки Apple Pencil два він одночасно стає твоїм скетчбуком, нотатником, монтажною консоллю чи навіть інтерфейсом для три де скульптингу. Так, так, такі додатки вже існують. Цікавий факт: у iPad Pro M чотири є дисплей Tandem о лед з яскравістю до тисячі шістсот ніт. А ще в ньому є мікрофони студійної якості, і їх аж чотири. Ти можеш записувати подкаст просто на iPad без зовнішнього обладнання. Все ще залишаються нюанси. Операційна система iPad хоч і сильно просунулась, але не дотягує до Mac чи Windows за своєю гнучкістю в роботі з вікнами, складними файлами або деякими веб-інструментами. Менеджмент файлів, мультитаскінг або, скажімо, глибока робота з кодом не завжди зручні. І хоча iPad Pro може замінити ноутбук, дешеві моделі iPad, наприклад, iPad десятого покоління, скоріше стануть доповненням, ніж альтернативою. І ще один нюанс – це ціна. Якщо взяти iPad Pro, Magic Keyboard і Apple Pencil, отримуємо вартість, яка часто перевищує базовий MacBook Air. Тож економії не завжди бути. Що ж вибрати? Хочеш повну свободу, знайомі інтерфейси та працюєш зі складним софтом – бери ноутбук. Цінуєш мобільність, креативність, мінімалізм і не хочеш носити цеглу – iPad тебе приємно здивує. Ідеальний варіант – комбінація iPad для поїздок, ноутбук для стаціонарної роботи вдома чи в офісі. дві тисячі двадцять п'ятий рік подарував нам справжній вибір, тепер усе залежить не від пристрою, а від твого стилю життя. Було корисно і цікаво, став вподобайку, залишай свою реакцію і побачимось в наступному відео.